Прогляда дорога від твоїх воріт, до моїх воріт, як струна, То чому згубився, твій самотний світ, знаєш ти одна ти одна. Зимна, осінь ще твой слід листя не накрила. Budu tebe na vesní a povernu smila. Tvoje ruky ja víc už znovu svoje ruky. Nerozkvítne pomíž na od kvít rozluky. Nehovaj očej blaky dny promí, zaspívaj meni v raz. Пісню ду візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра Бові, я мов колос цей колос пове, жовтий лист паде і виросте зелене.